Йой. І таке буває, на жаль. Ось. Звісно, коли ви в'яжете, то нитка розкручується із моточка повільніше, тож не буде створюватися отакий от, як це, колтун. <laughs> Так. Щось дуже часто вони стали утворюватися. Так. Продовжуємо, продовжуємо. Привіт, хто долучився, друзі. Як ваше нічого? Я тут створюю собі моточок для творчих ідей. Створюю меланж із залишків ниток. Задля того, щоб потім зв'язати якусь файну річ, бо не люблю зберігати нитки, з яких невідомо, що в'язати і невідомо, куди використати. І так само не люблю викидати нитки. Тож треба їх обов'язково використати, а задля того, щоб зрозуміти, як я це маю зробити, я їх поєдную за кольором і фактурою. Вже перший досвід у мене успішний. Це була, о, навіть можу продемонструвати, чи не можу. <laughs> В залежності від того, де я поклала. Щойно показувала.
Це був бактус у фіолетових тонах. О, ось він. Якщо пам'ятаєте, це був ось такий чарівний бактус. Так само були залишки ниток різних. Ось навіть бачите, як вони поєднувалися. Ось така шаль трьохрядка, здається, вона так, такий майстер-клас. Ось далі в мене інша ниточка була. Йшла, йшла інша ниточка потім. А потім і ця ниточка закінчилася і перейшло десь у мене. Ага. Ось із цього боку маємо ось такий крайчик. Тобто намотувала нитки за приблизно однією товщиною і фактурою. І, тобто фактура я маю на увазі склад, товщина, колір, приблизно, чи поєднується воно, чи не поєднується. І потім за основну нитку ви бачите, що основний мотив, там є ось така ниточка блискуча фіолетова. Це і є основа, вона присутня у всьому виробі. Тож, іще до ось цього мотка треба буде додати якусь основу. Не обов'язково із блискітками, але обов'язково міцну. Тобто це буде якась нитка або бавовняна тоненької скрутки, або ж і справді якийсь акрил візьму. Так, беремо наступну нашу ниточку.